Ви ж кажете, що безвихідь, да? От і повне відчуття безв- безвиході. А воно таки є. Виходу <clears throat> в той, в тій системі, в тій парадигмі, в якій ми зараз е, знаходимося, його немає. Вона, воно спеціально так і побудовано, щоб ви бігали по кругу. Це спеціально зроблено, щоб у вас не було виходу. Ну ніхто ж не будує клітку для тварини е, з виходом, е, щоб вона могла втекти звідти. Отакі ми, ті самі тваринки, які знаходимося в клітках, платимо податки, е, с- не маємо е, ніяких, е, ніякого впливу на, на тих, хто нас доїть.
Да, інструментів немає.
І так ось е, тому і безвихідь. Тому е, е, вихід тільки в зміні, е, в зміні парадігми. А, і в- якби голова колгоспу цього, да, за Орвеллом, він не буде змінювати парадігму. Він її побудував, він зробив її таку, як вона є зараз. Зміна парадігми е, це наше тільки бажання. Ну, от, якщо хочете, в- в- от пан Дубина сказав, це як наша відповідальність. Наша відповідальність перед самими с- собою. Це не відповідальність перед е, кимось, перед самими собою. Тобто ми готові міняти цю парадігму. Я вважаю, що серед усіх народів е, українці, мабуть, найбільш готовий народ до зміни парадігми.
Угу.
Е, І саме за це нас і б'ють. Я вважаю, що якраз е, ті процеси, які дуже погані в- навколо нас відбуваються, і те, що одні нас нищать, а інші не дають нам нормально від цього захиститися, саме з того і вит- і, е, витікає, що ми є народ, який готовий змінити парадігму. А, Якби нас просто залишили е, в дві тисячі п'ятому році, в дві тисячі чотирнадцятому році, сам на сам, от просто ніхто б не, не ліз би сюди. Тут би щось би утворилося. Всі бояться того, що тут має, може утворитися. Внаслідок того, що народ готовий брати на себе відповідальність.